Привіт-привіт, мої любі! І знову з вами я, Олена Радченко. І з вами я зустрічаюся в такий час і в такий день, частіше за все, для того, щоб почитати, для того, щоб з вами обговорити цікаві теми, що стосовно карми, стосовно нашого життя, як його змінити. Звісно, я спираюся саме в таких відео на знання Майкла Роуча, але, звісно, і додаю трішечки свого, того, що накопичила з інших джерел. І е, я хочу сьогодні з вами познайомитися з цікавою темою. Вона трішки е, така блукаюча, але знову ж таки, насправді, кожну з тем, яку ми розглядаємо в тому чи іншому відео по Майклу Роучу, по книжці «Карми любові», її можна е, використати не тільки у відносинах зі своїм партнером, не тільки у відносинах зі своїм чоловіком та жінкою, а ще і у будь-яких напрямках свого життя. І це дійсно діє, і це дійсно працює для того, щоб ви могли отримати бажане в своєму життю. Тому що основна філософія Майкла Роуча – це засіяти своє, своє майбутнє тою кармою, яка буде давати вам саме те, що ви хочете. І сьогодні я на новому фоні, він у мене набагато більший, цей фон, майже на пів моєї кімнати, тому що це фон для широкого формату, для того, щоб в Телеграмі було більш гармонійне відео, але мені захотілося вийти до вас з новою картинкою. Зазвичай в мене тут інший фон. Але я буду вдячна вам також і вашій думці на такому маленькому екрані, яка, який фон більше вам подобається. Цей, він має дуже велике сакральне значення, чи мої улюблені крила та зірки. Отже, сьогодні ми йдемо в подорож за знаннями до Майкла Роуча. Чи готові ви до подорожі? Я завжди готова. Я дуже люблю цю книгу, я дуже люблю нею ділитися, я дуже люблю усвідомлювати, що вона має дуже глибинне значення для кожного з нас. І отже, питання, яке клієнтка, подруга, учениця задала Майклу Роучу. Я зацікавилася йогою і відчуваю, що вона справді могла б допомогти нам обом, і мені, і чоловікові прожити довге активне життя. Але йому просто не цікаво. Він навіть жодного разу не сходив зі мною на заняття. Яке насіння мені потрібно посадити, щоб він зацікавився йогою? Ну і тут до йоги ви можете представити будь-що, тому що В наших зацікавленостях, в наших цікавих подорожах, в наших цікавих знаннях, в наших цікавих зацікавлених так, хобі. Насправді ми завжди хочемо, щоб, крім того, що ми цим займаємося, наші близькі теж цікавилися, щоб їм теж хотілося, бо нам самим чомусь скучно. Але це, по-перше, говорить про те, що в нас немає основної своєї самоцінності, немає опори на себе, і потрібно задуматися саме про те, як би знайти цю опору саме на себе, а не зацікавлювати оточуючих. Так? Завжди ті, хто з вами займається, є у вас там друзі. І дуже добре, наприклад, якщо ви розмежовуєте чоловік у вас з одним заняттям, да, ви займаєтеся чимось одним, а друзі, з якими ви займаєтеся йогою або ще чимось, якимось хобі. Але тут питання трішки про інше, і ми зараз поринемо в засівання цікавою кармою. Елізабет поставила мені це питання у вітальні свого будинку. Я відвідував її та Джеремі, її чоловіка. Їм обом уже за шістдесят. Насправді, візит до Елізабет і Джеремі – це здебільшого візит до Елізабет, тому що Джеремі махнув рукою на знак привітання, повертається до телевізора, біля якого він сумно провів більшу частину свого життя в останні роки. Зробити так, щоб Джеремі погодився хоча б десять хвилин позайматися йогою, було дійсно непросто. Замислюючись про те, як підступитися до цього завдання, я пригадую всі великі помилки, які зробив у минулому, намагаючись судити про те, на кому з партнерів лежить вина, провина за проблеми в їхніх стосунках. На думку спадають Нік і Темі. У Ніка дуже гарячий темперамент. Часто, часом він абсолютно втрачає контроль над собою, і всі про це знають. Коли Темі пішла від нього, ще майже цілий рік він був у люті, звинувачуючи її у зраді. Ніхто не бачив, що поруч із нею раптом з'явився інший чоловік, і тому всі вирішили, що він просто зловтішається. Але приблизно роки через два Темі зізналася мені, що вона і справді обманювала свого партнера. Так я отримав урок – не судити стосунки інших людей. Мораль історії. Провина за застій у цих стосунках зовсім не обов'язково лежить на Джеремі. Можливо, насправді все не так це виглядає збоку. Я починаю направляти Елізабет у бік Старбаксу. Ну, пам'ятаєте, чотири правила Майкла Роуча. Отже, скажи це одним реченням, прошу я її. Сформулюй в одному реченні, чого ти хочеш. Я хочу, щоб він став більш відкритим до чогось нового, особливо до того, чим ми можемо займатися разом. Як я можу змусити його слухати? Може мені стати з ним жорсткішою, поставити йому на противагу, поставити його на ваги у ванні і суворо поговорити про те, що він неповноцінно харчується.
Можливо, повинна йому під, підкуповувати обіцянками морозиви, якщо він сходить зі мною на йогою, на йогу. Я посміхаюся про себе. Класична алмазна угода. Цей вираз вимагає деякого пояснення, оскільки він пов'язаний з любителями легкої наживи в алмазному бізнесі. Центр алмазного бізнесу для Сполучених Штатів – це сімнадцята вулиця на Нью-Йорк-Сіті. Між п'ятою і шістою авеню вниз по вулиці від, від таких ікон моди, як Сакс п'ята авеню і Тіфані, і Гудман. Найбільший потік діамантів тече в країну через верш, верхні поверхи будинку номер п'ятсот вісімдесят на п'ятій авеню у північно-західному крилі, а внизу в магазинах на поверсі першому розташовуються любителі легкої наживи. Ці фахівці грають на тому, що вулиця відома величезними алмазними угодами, що укладаються на горі. Вони стоять зовні на тротуарі і заманюють туристів, які, нічого не підозрюючи, великими знижками в епіцентрі найбільшого світового алмазного бізнесу. Алмазна угода починається, коли юна пара заглядає в магазин в пошуках каблучки для заручин. Продавець показує їм перший камінь, жовтуватий у відтін, жовтуватого відтінку. Майбутній наречений страждає на чоловічий синдром шопінгу, йому, його очі вже заскленіли від вивчення двохсот каблучок у кожній крамниці вздовж усієї вулиці, і майже не дивлячись, він негайно оголошує камінь вдалою покупкою. Наречена незмінно виявляється більш витривалим покупцем. Вона відразу виявляє цей жовтий відтінок. О, посміхається продавець, ви хочете білий діамант? Ось саме, запевняє вона. Продавець простягає їй камінь білого кольору, всередині якого, однак, видно великі чорні вкраплення. Вона бачить ці плями, але в неї не залишається жодного шансу навіть відкрити рота до того, як продавець завопить, заволає. То що, який ви берете, побіліший чи чистіший? Не потрапляйте на алмазні оборудки. Цього разу в неї виходить відкрити рота, але продавець все одно випереджає її наступним вибором. А як ви хочете розплатитися? Готівкою чи кредитною картою? І негайно допиває наступним питанням. А в якій коробочці ви хочете отримати каблучку, в червоній чи блакитній? Перед очами численних рішень, які необхідно приймати. Більшість людей починає болісно намагатися просто їх приймати, не запитуючи себе, чи насправді їм потрібно це робити.
Запам'ятайте одну річ. У системі алмазного огранчика майже усі рішення, які ми ухвалюємо, передбачають вибір із двох зол. Отже, я запитую її. Елізабет, якщо ти критикуєш Джеремі, це допомагає? Ти завжди добиваєшся, чого хочеш? Ну, не завжди, але іноді допомагає. А якщо ти його підкуповуєш солодощами, щоб він зробив те, що ти хочеш, це завжди діє? Ні, але знову ж таки іноді діє. Я залишаю цю дискусію на потім. Ось дивись, жодна з цих дій не здається мені достатньо хорошою. Чому б нам не докопатися до кореня проблеми? Залежності Джереми від телевізора? У якомусь сенсі, кажу я. Звідки, по-твоєму, вона взялася? Чому ти маєш проводити своє життя поруч із тим, хто швидше а, подивиться новини, чи запита... ніж запитає тебе, як минув твій день? Я не знаю, чесно відповідає вона. Коли ми познайомилися, нам було дуже весело разом. Ми багато подорожували, він сміявся майже весь день, безперервно. Ну, то як ти думаєш, яке ж насіння має бути в тебе в свідомості, щоб ти бачила поруч людину з практично нульовим інтересом до кого б то не було? Я маю на увазі, що ти робиш, що змушує тебе бачити його таким поряд. Елізабет з хвилину роздумує. Ну, одне то вже точно, я ніколи в житті не сиділа і не дивилася телевізор цілими днями. Я посміхаюся. Кавун набагато більший за кавунове насіннячко. Чи не робиш ти у своєму житті щось крихітне, що могло б включати в себе ігнорування інших людей? Елізабет знову робить паузу, цього разу дещо довшу. Чесно кажучи, вимовляє вона, я ігнорую через дрібниці людей цілими днями. Людей цілими днями. Скажімо, хтось на роботі починає розповідати мені довгу історію про свого чоловіка, а я просто починаю відключатися. У сенсі я намагаюся бути вічливою, я не виходжу в ту, в ту ж хвилину, коли хтось у сотий раз заводить розмову про чоловіка, який ніколи не, не миє тарілки. Я сиджу і дивлюся на неї, намагаюся концентруватися на її словах. Але, але, знаєш, через кілька хвилин я просто не бажаю більше слухати про чиїсь проблеми. У нас, в мене й своїх їх більше, ніж достатньо. І ось я залишаюся і слухаю. Але іноді я просто відключаюся або, наприклад, починаю думати, які продукти я маю купити по дорозі додому. Я внутрішньо посміхаюся. Ми трохи говорили про це в питанні раніше. І важко по-справжньому зосередитися на тому, що говорить інше, просто тому, що вони зазвичай говорять про те, чого хочуть вони, а нам цікавіше те, чого хочемо ми. А Елізабет якраз згадала про дві головні перешкоди в медитації, навіть не знаючи про це. Перша.
Це відволікання або роздуми про щось інше, або покупки у той час, як ми намагаємося зосередитися на проблемі нашого друга. І друге – це відключення, коли ви стаєте розсіяним або сонним і абсолютно втрачаєте об'єкт концентрації. Хороший спосіб боротися з обома – тібетська практика під назвою Дакшин Джева. Давайте подивимося, чи переконаємо ми Елізабет скористатися саме нею. Послухай, Елізабет, кажу я, ключ до створення насіння наступний. Спочатку забезпечити когось іншого тим, чого ми самі бажаємо. Щоб це зробити, ми маємо дізнатися, чого ж саме хоче ця людина. Для цього нам потрібно її слухати і слухати уважно. Коли ти вперше пробуєш посадити насіння, запрошуєш людину в кав'ярню, щоб вислухати її. І цілком природньо виявляється твій опір концентрації на проблемах інших людей. Тібетці використовують дуже хитрий трюк, щоб обійти цей опір. Який же, запитує вона, перетвори все на подобу гри. Пограй. Як звуть жінки на роботі, як, яка хоче поговорити, як звути жінку, яка на роботі хоче поговорити про свого чоловіка? Мері. Чудово. Вона Мері. Тепер дивись, ми всі набагато більше цікавимося собою, ніж будь-ким іншим. Це звичка, від якої майже неможливо позбутися. Тож навіть не намагайся, продовжуй зосереджено думати про бажання із Елізабет. Але спочатку поміняйся з Мері іменами. Помінятися іменами? Так, поміняйся іменами. Тепер Елізабет – це Мері, а Мері – це Елізабет. Після цього просто концентруйся на того, чого хоче Елізабет. І це одразу полегшить тобі завдання сидіти і уважно слухати свою подругу на роботі. Хм, каже Елізабет, вигинаючи брови. Досить дивно. Дивно, але допомагає, кажу я. Спробуй. І якщо я продовжую уважно слухати, слухати Елізабет, яка сидить поруч зі мною в кав'ярні на роботі і розповідає мені про всі її проблеми з чоловіком, це посіє насіння того, що Джеремі раптом запитає, чи не можна йому йти, піти разом зі мною на йогу. Так, так і є. Він почне нарешті тебе слухати, тому що ти посадила для цього насіння, слухаючи іншого. Елізабет киває в таким, з таким виглядом, ніби все це має глибокий сенс. Власне, так воно і є. Потім її обличчя пробігає тінь. Але якщо я можу змінити ставлення Джеремі до мене, змінивши щось у своїй власній поведінці, вона замовкає, робить глибокий вдих і закінчує фразу. Значить, його поведінка, це його сидіння перед телевізором відбувається весь час через е, Через мене. Правильно. Отже, все і все навколо і навкруги постійно відбувається через з нас. Народжується з нас. Провина лежить на нас, але це також означає, що і все хороше теж походить із нас, з чого випливає, що кожен може змінити весь світ. І е, це прекрасний приклад, простий приклад. Звісно, якщо брати ті ж самі десять етичних принципів з кармічного менеджменту, і там є такий принцип не слухати розмови, які нам не цікаво, не слухати плітки, не приймати в цьому участь і чесно говорити про це. Наприклад, якщо я обираю, ну, якщо я відчуваю, що ці плітки, вони мене просто руйнують всередині, раз, по-друге, ці плітки притягують до мене най... ще більші проблеми. І якщо я це розумію, да, я зупиняю, чесно виходжу з цього. Але тут приклад наведено саме в тому, щоб змінити себе внутрішньо, змінити свій підхід і для ради, заради чогось, да, заради більшого чогось, тобто заради себе, зробити щось таке, щоб в нас посіялися, посіялося насіння карми тою, де ми хочемо змінити своє життя. І так можна підходити до всього. І щодо ігнорування, я можу сказати, що я працювала декілька разів із клієнтами в особистій роботі, і так дійсно є. Якщо приходить людина в плані того, що її ігнорують в запитом, в запиті світиться червоною ниткою, що її ігнорують, що вона не отримує бажаного через ігнор інших, що її не чують, не слухають, да, взагалі просто виходять з спілкування. І коли ми аналізуємо її життя, то завжди знаходимо більш глибо, глибокі, ой, господі, вибачте, більш глибокі такі причини, там, де ми саме так само поводимося. І це дає нам можливість це виправити. Коли ми починаємо виправляти свою поведінку, виправляється поведінка інших. Ми не можемо змінити інших. Ми не змінюємо інших. Ми змінюємо себе і змінюємо те, що ми народжуємо із себе до інших. А ще мені подобається оця аналогія, я її трішечки по-іншому своїм клієнтам розповідаю, але я говорю про те, що коли ви даєте увагу іншій людині, ну, наприклад, там, допомагаєте чимось, вдячність якусь іншій людині, особливо це стосується оцього третього кроку нашого кармічного, кармічного Старбаксу, Це чотири кроки Майкла Роуча. Якщо хто ще не знає, то перший крок – зрозуміти, чого я насправді хочу, тільки насправді, не просто поверхносно. Якщо я хочу гроші, то для чого я їх хочу? І треба розібрати більш глибинно. Да, чого я хочу, знайти тих, кому це теж потрібно в нашому оточенні, і де я не додаю, і допомогти, бажано з дозволу, бажано домовитися, бажано розповісти, що я роблю. І четвертий крок – порадіти. А порадіти найлегше буде тоді, коли ви зрозумієте, що напроти вас є ви самі. І коли ви даєте людині увагу, то зрозумійте, що напроти це ви, і ви цю увагу отримуєте. І, і цей крок порадіти тоді вдається набагато швидше, набагато легше. Чому? Тому що ви розумієте, я там, я теж отримала. Я радію не тільки за те, що я руки Бога і я допомогла отримати людині ту ж саму підтримку і час, але і я і отримала, тому що там, в тих очах, в тій душі, що напроти, є я теж. І це дає можливості більш широкі зрозуміти себе більш глибоко і всю ситуацію. І тоді, коли є усвідомлений засів цим насінням в вашому житті, ви притягуєте швидше зміни до вашої, вашого життя, вашого оточення, ваших сфер життя. І це відбувається в кожній сфері життя, це не тільки у відносинах. Отже, була така тема. Я буду дуже рада, якщо ви будете в коментарях писати, як вам саме такий роз, саме така тема, як ви, можливо, візьмете її на своє, свою практику, можливо, як кажуть, спробуєте хоча б. Ну, але, звісно, дайте час, тому що потрібно це не одного разу треба давати, це потрібно виводити в таку деяку системність, і за вченням Майкла Роуча ви на протязі трьох місяців отримаєте бажане, отримуєте зміни в своє життя. Єдине, що не фокусуватися на саме на змінах, а радіти щиро тому, що ви вже отримуєте, вже маєте, вже маєте, вже маєте. І ця підтримка, ця а, така внутрішня впевненість, вона притягує ще більше. І тут поєднується, знаєте, коли я вивчаю багато методів, багато вчителів, багато різних напрямків, і я можу сказати, що кожен напрямок між собою перетинається, кожен напрямок один одного повторює. І, наприклад, тут ми можемо сказати, що на вечір ми як ніби отримуємо навіяння, навіювання таке, що я отримаю те, що е, я хочу, да? Я вже отримав, і я радію тому, що я вже це отримав. І коли є таке навіювання, то ми теж маємо Це так, знаєте, робота афірмацій, скажімо так, в класичному форматі. Але от це головне, що воно працює, воно поєднується, воно працює. Мало того, ви є дійсно тими руками Бога, бо до нас приходить все в наше життя тільки через інших людей. А отже, ми ж теж люди, і ми теж комусь повинні давати для того, щоб отримати. Просто так нічого не буває. Ми тут не потребітелі, користувачі, да? Ми і ті, хто дають, і ті, хто отримують. І ми прийшли сюди за своїми уроками, ті люди прийшли за своїми уроками, але тільки взаємообмін, тільки у спілкуванні, тільки у цьому взаємному пізнається істина, пізнається, пізнаються зміни і приймаються зміни в своє життя. Тому пишіть у коментарях, чи спробуєте ви використати для себе таку техніку, хоча вона, звісно, із відео у відео повторюється, але я впевнена, що ще більше і більше відкривається саме, а як це можна для мене, а як це може вплинути і як краще використати саме у своїй ситуації. От, ну і, звісно, буду рада вашим питанням, вашим коментарям, вашим реакціям. Діліться відео з тими, хто, кому ви будете, ну, кому ви думаєте, кому ви вважаєте, що ця, це відео буде корисним. Я, звісно, вважаю, це моя така впевненість, переконання, що такі знання важливі кожному з нас, тому що ми в нашому житті ніколи не зупиняємося, нам завжди хочеться ще і ще, а що для цього треба робити, ми не знаємо. Дякую, що дивилися, дякую, що були на ефірі. Приходьте ще, тому у вівторок буду намагатися вийти до вас знову на ефір. Чекайте анонсу і вдячна за те, що приходите, вдячна за те, що слухаєте. Ефір буде завантажений не тільки тут, а на YouTube, для того, щоб можна було легше подивитися тим, у кого немає Інстаграма. Таке теж буває. До мене звернулися, попросили зробити саме так, тому буду переносити і туди. На все добре, гарного вам дня сьогодні, промінчики вам любові, промінчики сонечка, хай воно вам гріє душу, не опалює, не, не вигрібає, да? Не вигріває вам повністю мізки, а саме вам промінчики світла, щоб ви світилися сьогодні бажанням жити, бажанням змінити щось в своєму житті. І головне, щоб ці промінчики світла вели вас до змін правильно, саме найкраще, так, як вам потрібно. Загадуйте бажання, вони обов'язково збуваються. Пам'ятайте про, знаєте, ми надаємо деяким датам таке значення, там, де ми можемо загадати бажання. Але я знаєте, можу сказати так, що я вже впевнилася, що це не дати працює, це внутрішній стан працює. Ми можемо загадувати кожного ранку. Відкрили очі, такі: я сьогодні хочу, щоб мій день пройшов ось так і ось так. Розплануйте. Звісно, я довіряю янголам, щоб янголи все влаштували найкращим чином, бо ми можемо думати по одному, але простір знає краще. І ми ніколи не знаємо, що нас чекає і що б нам було, якби це було не так. Наприклад, це може бути досить сумна історія, ви можете потрапити в якусь неприємну ситуацію, але ви з неї випуталися, ви відчули спокій, ви себе збалансовано відчули, так, і, ну, це в ідеальному форматі, але намагайтеся так зробити. І зрозуміти те, що могло бути і най-, ще гірше, ви могли втратити найдорожче. І добре, хай буде так, головне, всі живі, головне, ми можемо рухатися далі, і все можна виправити, все можна виправити, крім отримати назад життя. Звісно, можна перенародитися, але це буде інше життя, інше тіло, інші близькі, і все буде починатися спочатку. Тому живемо, радуємося кожному дню, обіймаю вас крилами і чекаю від вас вашої думки, який фон вам більше сподобався на задньому фоні, цей чи мій з крилами та зірочками. На все добре, гарного вам дня!